Почистити кров, шлаки, токсини і всяка інша діч, яку я чую. Це дуже часте питання. З чого ви взяли, що вам треба чистити кров? Є процедура для чищення крові. Вона називається гемодіаліз. Гемодіаліз вона називається. Ця процедура для тих, у кого не працюють нирки. Це апарат штучної нирки, він вбиває все непотрібне з крові, і людина може далі жити, поки їй знов не стане погано, не накопичаться продукти життєдіяльності в крові до рівня, ось коли буде погано. Всім іншим людям від шлаків позбуватися не треба. Тим паче, ті, хто розповідає про шлаки, не можуть розповісти, що це взагалі таке. Якщо є знатоки шлаків, обов'язково, будь ласка, напишіть у коментарях. А то медичний слідчий зовсім не знає, що це таке. Я прочитаю і обов'язково розберусь у цьому питанні.